Нашу маму Люду 8 серпня запросили в Березань до Дня молоді, ну, поспілкуватися з Людою і так далі. Так. Сидить, каже, що ти зробиш тому, хто запросив маму, що ти будеш робити?
Я викину в ліс.
А чого?
Бо так не гарно.
Оце дає жару. Яке його ви, то того, хто запросив маму в Березань. Це ж сидим, рахуємо, скільки днів мами вдома не буде. Кажу, ще ж у Березань їй треба буде поїхати 8 числа. Я, каже, того, хто її <laughs> запросив. Так, почули березанці? У ліс викине.
Это як я прийшов ліс, я теж того викину.
Ай!
Я не знаю, як це працює, але Yummy Gummy Fluffy – це магія.
Давай ще смаколики.
Це про ранкові обійми, сміх на кухні, теплі розмови всією родиною. Їх їдять усі – діти, чоловік, навіть я не стримую. Yummy Gummy Fluffy – це наш офіційний смачненький must-have, який може стати класним доповненням під час прогулянки в парку чи подорожі машиною. Це про маленькі хмаринки щастя, які люблять і діти, і дорослі. Це нова лінійка маршмеллоу від Рошен, а також це яскравий емоційний продукт із багатим смаком і різноманітними текстурами. У лінійці представлені як класичні форми маршмеллоу для смаження десертів і декору, так і креативні варіанти, кольорові спіралі, ніжні сердечка з персиком та полуницею, а також міні-подушечки. Один шматочок, і ти вже в іншому настрої. Смакуємо любов, смакуємо Yummy Gummy Fluffy.
Дівчата, сьогодні зранку отримала море компліментів за цей костюм. На нього зараз діє знижка мінус 40%, 2 дні. Я вже вам лишала цей бренд, не класне виробництво. Дуже класний костюм, він легкий, його можна буде і восени одягати, стилізувати, да, наверх, і можна зараз одягати. Тому переходьте, будь ласка, 2 дні у вас є. Пишіть, що ви від мене, і отримаєте мінус 40%. Зараз ще покажу, які в них класні є подовжені сорочки. Я фанатик, я обожнюю. Зараз буду вам показувати.
Пам'ятаєте, бачили цю красиву сукню чорну на мені? Це також з цього магазину. І поверх ви можете взяти будь-яку подовжену сорочку. Обов'язково, ну прям дуже рекомендую відкривати рукавчик. Тоді образ такий легкий, більш літній, вільний. Бо є така варіація сорочки. І також мінус 40% 2 дні, тому, будь ласка, зберігайте. Також можна стилізувати якісь пляжні образи з нею. Теж дуже цікавий. І якщо, наприклад, одягати, можна просто одягати сорочку і палаццо. Наприклад, сюди застібнули, тут відкрито, тут джинси або палаццо, також дуже красиво. І поверх сукні теж гарно. Тим більше така приємна ціна.
У вас другий дім чи інша локація? В Лондоні другий дім. Ми переїхали вже ще навесні того року, у квітні. Ми жили на правому березі, да? А переїхали на лівий берег Темзи. В інший район. Гарного дня вам з України і вам гарного дня. Ку-ку. І в мене. Ми всі гуртом проживаємо, у нас великий будинок. У нас тут два крила. Два крила, самолёта. Ну да, ми там віддільно, у нас по комнаті великій з Яною, і туди віддільно і ванна, і все. А другий поверх віддільно.
Краще. Той будинок був трьохповерховий, третім поверхом ми не користувалися. В основному для гостей був низ, там, де от гості, де, ну як зал, там, де більше часу проводили, там дуже було мало місця. Ну, взагалі, старий він, район такий собі. Ну, хоч район, магазини теж були рядом. Метро, тут метро у пішій доступності, а там треба було їхати автобусом до метро або довгенько йти. Так що
В якому городі живете?
в городі живемо в Лондоні. Город Лондон. Станція метро у нас дві, до одної 8 хвилин йти, а до одній хвилин 15-20, да? Та хвилин 15, 20 може. Що ви говорили про синці під очима? А це ж, мабуть, таке, знаєте, вікове. Чогось з'явились такі прям синці під очима. Це в мене вже вони зовсім зменшились. Поняли? Кремчики, масаж обличчя і так я ніколи не думала, що це може так бути дієво. Ну і шкіра покращила. Ну, мені 60 років, а яка я повинна виглядати? Уже воно вікове і всяке підряд. Вже і руки вікові, і ноги. Я показувала в Інстаграм і крема, як я роблю масаж обличчя. Ну і тут брили в мене трошки поменше. Я, звісно, піду скоро до косметолога, мені треба губки трошки підкоректувати. І трошечки якісь вітаміни, зволожить обличчя <laughs> тряпкою мокрою. Лись. <laughs> Ну а як у селі зволожували обличчя? Тряпкою мокрою, полотенцем, лись, лись і зволожили. Зразу й рум'янець на щоках. А зараз привикли, укольчики. Які там укольчики? Собачкою на город. Я вас почала дивитись 5 років тому. Ну, десь так приблизно я й блог почала вести.
Ой, скажи спасибо.
Дякую. З інстаграму бачу. Дякую.
Люба тобі надіслала.
Любочка, дякую, дякую. Ви у мене в інстаграм. Це вже я просто на фотки. Жіночка ще не стара. Ну, 60 років, знаєте, і не молода. Коли мені було 73, коли мені було 43, я була на юбілеї у своєї приятельки, їй було 50. І я коли танцювала, ух, думаю, Ольки 50, а мені ще тільки 43. І раз, і мені 60. Привіт, Любочка.
Донька з усмішкою, мега позитивна. Всяка буває. Розкрию вам тайну.
Мгм.
Буває зі сльозами, буває з усмішкою, буває. Привіт, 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 привіт. Роки біжать, це та... Дівчат, скажу вам чесно, думала, от я не знаю, де вони оце взялись, от чесно. Просто в один якийсь миг. От було 43, 45, та яка там ще, які там ще а потім отак раз і 60, правда, чи підкинув хто. Ну от, ні, я не знаю, звідки вони, я наче оці, а ще оця війна, і воно просто жив в якомусь очікуванні постійно, і воно, як роки біжать, ага, хто з ваших дітей більш відкрив до спілкування?
Хто з дітей більш відкритий до спілкування?
Грець його знає. По-разному.
Смотря для якого спілкування.
Ну, взагалі, раніше і раніше більше син. Да-да-да. Тут більше тайн. 60 по паспорту, а так 35. Та ні, я сьогодні з донькою йшли з магазину, кажу, так наче вранці встанеш живчик, ще б і на роботу кудись пішов. А плечики, то просто з Інстаграм мені пишуть, а плечики, бо в мене грижі в грудному відділі, плечики болять, вже того не зробиш. Щоб у 50. Даже, я вже, знаєте, кажу, отак би хай би було 55 і стоп. Та, людина не вічна, пішла б із життя, але 55 і не додавайте їй віку. Хай вона так дожива, поки їй Бог одміряв. Ти зарядку робиш?
Ну да.
Так покажи, як ти робиш, хай і люди роблять.
Не хочу.
Так що, да. Робив все життя, в селі прожив, огороди, хазяйство, воно ж все вилазить боком. Мішки на собі з картоплею з огорода, у погріб, а тоді з погріба весною. Так що хазяйство те було, хто знає яке. Ой, так, до 3, Яночка, я хочу віддихнути. Що язик заболів.
Я вже скоро отравлюсь.
Наливай. Легко.
За ваше здоров'я. За здоров'я ваше, в горло наше. Горло то ж наше. До побачення, Олічка, до побачення. Дуже рада була, що заглянули до нас на хвилинку. Анюта, дякую, не зовсім знаю цю історію за собачку, але все одно мені приємно. А може, і знаю цю історію, ну, просто ж багато історій знаю. Миколаю, привіт. Ян, то моя була норма води. Та ти вже ж пила, пий тепер. Що ж? Я ж 1,5 літра собі наливаю, і за день треба мені і випити, а я більше випиваю. Отак налью і ковть, і ковть, щоб їсти не хотілося, бо ж в холодильнику дубайська та лежить. Не хоче вона з'їсти?
Нічого.
Ягоди? Та ні, тепер я ж поїла, тепер я ж вечором буду їсти.
Та грейпфрут.
Я не їм, поки мені треба 4 години поміж прийомами їжі.
Він не калорійний. Печень.
Ну, а я в 2 часа тільки поїла. Я можу тільки в 4 щось перекусити. Макар з Макарова тепер живе у нас, і я його так...
Це собака.
А, поняла, боже. Ті спогади такі, знаєте, нелегкі. Дякую вам. А ну, подождіть. Стоячи їсти, я б так не витримала. А я не можу сісти, чесно. Я розучилась за столом їсти, дівчата, це страшно. У нас вдома, там, в Києві, в будинку в нашому, ми їли, ну, стіл у нас був такий там для гостей, а так ми їли барна стойка і стулки високі. І це було зручно. Суми, привіт! І це було зручно. Я за столом тут не можу. Ще цей стіл скляний, його без кінця і краю я натираю, натираю. І думаю, зараз сяду, ляпну, опять мені терти, мені так проще отак встать, поїсти. Я вже так привикла, що я вже по-другому просто не можу, чесне слово. Оце таке. Я розумію, може це і неправильно, але мені так подобається. Я не можу сісти. Я не получаю комфорту, скажімо так. Во.
Удовольствие.
Я отак обперлася і так можу і в Інстаграм. Дякую, дякую, дякую. Що так голова сьогодні болить?
Не знаю. Що ж?
Покажи красиву бутилку, яка в нас є.
А?
Покажи красиву бутилку, яка в нас є. Зараз покажу, яка в нас красива бутилка є.
Як Всегда їх не
Ну, я не, якщо б я Дивіться, яка краса. А що це за брілки ж, мабуть, якісь будуть, да?
Не знаю.
А це яка? Нема. Тут скажуть, що ще реклама. Мені просто шляпка подобається. Хай стоїть. Може, хто приїде. А може, й відкривачки, може. Все може бути. Да, мабуть, швидше за все. Їх тут дві. Мабуть, такі є. Добре?
Мгм.
Ні, я в 4 часа лохину з'їм.
Ну попробуй кусочек.
Я кажу, лохину з'їм.
Та на, оце кусочок, це печень чисто.
Нет. Нет. Хай чисто. Я через 4 часа в мене я без перекусів.
Це той.
Так що ти один купила? Всі печень чисто, купи багато і будемо чистити.
Не портить. Вже каже, каже,
Їх дві, а пляшка одна, якось неправильно. Я думаю, що тут і пробки дві. Це шапочку, мабуть, треба зняти, а тоді далі там ще пляшку треба. Це подарунок. Ніхто її не купляв, цю пляшку. Подаруночок. Та, шуточки такі гарні, знаєте, пляшку дійсно ще треба, хай жара спаде. Бо зараз, кроме води, грейпфрукта, нічого їсти. Та хоча їсти все одно хочеться. Жара не жара, приходить вечір і починаєш жерти. Я сьогодні вечором буду їсти салат айсберг. Салат айсберг. Донька купила капустину, а то салат айсберг. Може, пару оладків з кабачків, в общем, посчитаю калорії. Калорії считаю. Як ваша кума? Нормально все в куми. Дзвонимося разів 3 на день. Леночка, заміж не хотілось. Були такі часи, я тільки що сказала за Валю. У Валі все прекрасно, созванюємося 2 рази на день.
три сказала.
Були чи 3 рази, коли як, коли й більше, коли й вечором дзвоне. А я за день так нажираю, що на вечір, то правильно робите, що за день. Були такі часи, що мені жити не хотілося, не заміж. А тоді вже прийшли такі часи, що вже мені жити захотілося, ну заміж ні. Ви на правильному харчуванні, з понеділка я купила марафон. Та чого ти ржеш? Як дурочка, дурно сміх. Да, з понеділка в мене марафон на схуднення. Чого, а що не так сказала?
Так.
Ну, купила марафон в інстаграмі. Недорого, 400 гривень. Марафон по схудненню, буду пробувати. А так я на інтервальному харчуванні, все їм. Ну, марафони починаються в понеділок, я ж не винувата. Я б з вівторка почала. А так я на інтервалі, я ще, ну, на дефіциті калорій, скажімо так, їм усе, так як і на марафоні. Там теж, я вже в цій Альони була на марафоні, там теж все з понеділка якого року. Ну, я худну, дівчата, я не скажу, що я зовсім собою не займаюся. Я б уже якби не займалася, я б уже була 100 кілограм. Я слідкую. Бачу, що вже ага, надо ого. Чи бачу ого, надо ага. Поэтому я не хочу дуже набирати. От 75, оце менше не хочу. Хоча мені косметолог казав 60. Як 60, я пропаду взагалі, мене не буде. Я мала ростом, а ще 60, це я буду отака. Мені треба бути жінці в тілі.
А я.
Ну от зараз у мене 80.
Тобто мене нема, да?
Чесно, набрала я 80, понимаєте? 80 у мене. Я набрала, у мене було 73. Знову набрала. Я ж кажу так, як є, не брешу. І мені треба, я з вами тільки виберу рік і місяць. Ну, отож так і є. Мені дуже легко худать на весну. Якщо ви за мною давно, то знаєте. Весною мене просто мета і ціль. Сейчас будемо заканчивать. Заряжу телефон.